Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні субота, двадцять перше червня. На вулиці вже спека. У нас лише десята ранку, але вже спека неймовірно. Сьогодні, зараз точніше, так як і вчора, двадцять один градус, але відчувається на двадцять три. Вчора відчувалось на вісімнадцять, тому і сьогодні вже жарко і буде ще гірше. Я тут приспала мальчика в коля... у візочку. Було важко. Я не знаю, що з ним сьогодні, він ніяк не може заснути. Зазвичай він засинає сам взагалі. Я його просто залишаю в кімнаті і він спить. А от сьогодні не знаю, щось його турбує. І він ніяк не міг заснути. Не знаю, я надіюсь, йому не буде жарко, тому що вночі було дванадцять градусів взагалі. А зараз вже реально жарко. Буду перевіряти, якщо що, можна його привідкрити, його одежу. На вулиці краса. До речі, дуже пахне бузком. У нас тут у сусідки бузок цвіте. Ну, точніше, напевно, вже відцвів. Так, він вже відцвів, але він дуже пахне зараз. Мама з бабусею поїхали на фірму десь за полуницею. Надіюсь, привезуть. Ми тут, тому що наш, наш Алекс, він працює зараз по ночам, у нього змінився графік. Тому ми залишили його самого, щоб він там трошки відіспався. А ми насолоджуємось природою. Мріємо про переїзд. <laughs> До речі, залишилося рівно двадцять днів. І два дні до того, як я заберу своє авто. Тому, якби, я рада. Зараз вже з понеділка почну реально запаковувати все-все-все. Тому що двадцять шостого червня ми маємо покинути квартиру, там, де живе Алекс. Тому має бути все запаковано. Лише двадцять шостого прийдуть мої друзі з, з прицепом. І все заберуть разом з нами. Всі, всі ці коробки і привезуть до них додому. А вже потім звідти ми четвертого числа будемо все забирати, але приїдемо такою грузовою машиною, щоб забрати все зараз. Тому що, скоріш за все, нам треба буде з моїми друзями робити дві поїздки. Добре, що вони живуть тут через дорогу. Тобто від дому додому п'ять хвилин. Тому якби вони самі запропонували, велике їм дякую. Взагалі супер. Подивіться, яке у нас небо. Прикольне сьогодні, чисте.
Тому от такі от справи. Джейсон зараз в хаті грається з дідусем і попросив поїсти. Добре, що він зараз вже може сказати, що він хоче їсти, що саме. Це, звісно, легше, але також вибір невеликий. На жаль, я б хотіла, щоб він їв все, але поки що так. Може, пізніше він зможе трошки змінити це. Але слава Богу, що він їсть хоч щось. Тому що був момент, коли він не їв взагалі нічого, втрачав вагу. А зараз, слава Богу, набирає. З тим, як він рухається, так як він бігає, стрибає, це, це просто. І він ще може набрати вагу, це прекрасно. Ну все, я зараз, напевно, йду до хати, подивлюсь, що там мій Джей-, Джейчка робить, і повернуся до свого мальчика. Я потрошки перетворюю батьківську хату в, в стокаж. Анкор, ти хочеш стрибати? Ми замовили друге таке саме крісло, яке я вже робила розпаковку для Меля. Це наше найулюбленіше крісло Graco Forever, м, тому що воно від найменшого до, е, останнього самого етапу, коли лише залишається оця нижня. Так, зайшов мій батько і збив мені відео. Тобто, дивіться, перший етап у нас від одного і вісім кілограма, другий з десяти можна. Ми чекаємо, до речі, коли мальчик набере десять кілограм. Джейсон! Ти подивись на цього жука, не дає мені засняти відео. Чекаємо, коли Мелічка набере ще зовсім трошечки, і можна буде його лицем, так як Джейсона, садити. Потім третій етап, Джейсон до нього ще не дійшов, це з вісімнадцяти кілограмів, Джейсон у нас важить шістнадцять. І останній етап лише низ оцей залишається від оцієї от сідушечки. Далі в нас буде в розпаковці, напевно, окремий кавовий апарат. І отут от готова для вас ціла велика, зараз покажу так, опа! Велика буде розпаковка, тому це з сайта Shein, а це з Амазона ми замовили. До речі, лайфхак, якщо хтось тут проживає, зараз всюди оця Graco, вона коштує дорого, вона подорожчала, і всюди коштує п'ятсот тридцять доларів. Це взагалі ми останній раз купували, от недавно з вами вибирали. І за скільки ми купили? чотириста дев'яносто, десь так, напевно. Зараз п'ятсот тридцять. Ну, я думаю, дорого. На Амазоні п'ятсот тридцять, на, у Walmart п'ятсот тридцять. Думаю, ладно. Я просто ввела в гуглі о, цю назву Graco Forever і дивлюсь, в якому магазині воно є. І є один магазин, який називається отак. Маленький канадієць, Little Canadian. І в них знижка була шістдесят доларів.
Тому можете перевіряти. До речі, доставили менше, ніж за двадцять чотири години. Це ніяка не реклама, це я просто, я не знала навіть за такий сайт, що він існує. Але от я була дуже приємно здивована, взагалі класно. Мені воно не горить, але в нову машину, звісно, мені доведеться ставити ще одне крісло. Тому до понеділка я собі давала час. Але навіть двадцять чотири години не пройшло, взагалі круто. І плюс була знижка. Тому таким от чином можна перевіряти, чи є десь знижки. Зайчик мій. Мій випускник в дорослій такий ням-ням-ням-ням-ням. Вже заївся зайчик. Тому взагалі я була приємно здивована, плюс доставка була безкоштовна, тому що більше сімдесяти, чи в них сорок п'ять доларів. Ну, тобто, там доставка була безкоштовна, все круто взагалі. Я дуже рада. Чую, прокинулась моя лялечка. Привіт, Маелечка. Алло, як ти? Хорошо поспав, жучок? Добре поспав? <laughs> Каже, мама, забирай мене звідси. То зараз як почну кричати. Йди, йди, йди. Чотири дні і буде тобі дев'ять місяців, Маель. Ти що собі думаєш? Де зуби? Зуби де? М? Мама думала, вже вон п'ятий місяць, як в тебе зуби будуть. <laughs> Ага, понятно. Знаєте, я тут подумала, що мені реально впадляк <laughs> складати всі речі і заново їх розкладати, але, звісно, по-іншому не вийде переїхати. Але я от подумала просто, я порахувала, і це вже мій дев'ятий переїзд за вісім років в Канаді. Тому, напевно, мені просто вже набридли ці переїзди, але, надіюсь, цей переїзд буде надовго. Да, мальчик? Тому що це наш будинок вже. Наш будинок. Думаю, ми на декілька років там затримаємось, а е, пізніше, через декілька років вже можна продати, типу, цю квартиру, квартира кондо, і потім вже придбати будинок. Побачимо. Може, нам і там буде нормально, але будемо дивитися, нічого ніхто не знає наперед, тому так, це буде, це буде мій десятий переїзд. Це просто жах, я не знаю. В Україні ми не переїжджали. Ми одного разу лише переїжджали в квартиру і все. І там ми і прожили. А тут я побила всі свої рекорди. Прихована камера. А, тут є сітка, ти погано видно. Сонечко маленьке.
Не хоче, не хоче. Характер. Лоскоче мальчик. А той жук, ну, не всидить ні секунди.
Покажи мамі, як треба плавати, га?
Мальчик, ти що, носки за луски мочиш?
Ага. Да, мам.
Носки за луски?
О, я це люблю.
Боже, яка та лапка маленька.
Угу.
Боже, кукальонис.
Давай, давай. Де, де мама? Вот.
Мальчик. Ми вже з мальчиком поспали разом. Я прокидаюсь і кажу Алексу, а де Джейсон?
Угу.
А він каже, спить. Сказати, що ми всі тут в шоці, це нічого не сказати, тому що Джейсон у нас не спить вдома з трьох років. Ну, тобто немає обіднього сна. Тому ми дуже в шоці, я піду подивлюся, чи він там нормально взагалі, що з ним. Меліча, які носки, які нозі. Бось, бось. Який гарний колір.
Давай, куди?
Ми повернулись додому. <laughs> Джейсон. Я покупала своїх малючків, і зараз Джейка вечеряє в нас. Е, сховай рота свого, боже. Що в тебе за прикол завжди показувати свою пичку маленьку? Ну все, Джейчка в нас вечеряє, Алекс вже пішов. Йому на одинадцяту вечора, але він пішов раніше. Джейсон, він там буде спати трошки. Джейсон! <laughs> Все, тому дякуємо за перегляд, за перегляд цього відео. Всім пока. До нових зустрічей. Пока-пока.